Вітаю, діти, вітаю третій клас. Продовжимо з вами вивчати рухливі ігри, насамперед піонербол. На цьому тижні будемо саме вже розбирати, будемо розбирати третій з чотирьох видів тактика індивідуальних дій без м'яча. Ну, насамперед, діти, ми будемо тут виховувати, розвивати, закріпляти ті фізичні навантаження, такі ситуації, які можуть насамперед бути в грі піонербол. Як завжди, спочатку розповідаю, що треба зробити, щоб зробити правильно, без помилок, потім демонструю. Отже, дивіться, відразу розповідаю для хлопців, для дівчат. Як завжди, п'ять етапів. Вам треба поставити два такі, ну, перешкоди, не перешкоди, такі дві фішечки, ну, що завгодно, пляшку, там, кубик якийсь, іграшку. І стати по центру. Починаємо ми рухатись відразу в правий бік. В правий бік рухаємося. Робимо, торкаємося, обов'язково торкнутися треба. Якщо ви не торкнулися, це за помилку, щоб я бачив на відео, що ви торкнулися. Дівчатки три рази треба. Раз, два і три. Хлопчикам п'ять разів торкнутися. Потім починається другий етап. Вам треба стати боком і зробити п'ять стрибків. п'ять стрибків на місці з кроком. Кроком на місці, стрибочками. Якщо у нас права нога, я дзеркально демонструю, попереду, то значить у нас ліва рука попереду, зігнута. Ось такі стрибочки. І в стрибку, в польоті ми змінюємо руки з ногами, з хрестом, звичайно. Дівчаткам треба зробити три стрибочка, хлопчикам п'ять стрибочків. Потім третій етап. Треба нам від фішки до фішки дівчаткам пробігти спиною вперед, не поспішайте, спиною вперед в одну сторону, хлопцям дві сторони. Раз, розвернутися і два. І потім стрибки. Одна, один напрямок на правій нозі стрибаємо, потім на лівій нозі стрибаємо. Давайте все по черзі. Дивіться, щоб не було помилок у нас, як я казав, торкання обов'язково. Схресно руки з ногами працюють. Спиною вперед треба поглядувати, дивіться. Не поспішайте, щоб ви не втрачали координацію рухів, щоб ви не впали. Тому переважно краще рухатись навшпиньки, навшпиньках, назад. І стрибочки треба на одній нозі. Щоб будете стрибати, стрибати, то раз, допоможете іншою ногою, це вже також буде за помилку. Отже, демонструю спочатку для дівчат. Приготувалися, в правий бік починаємо. На старт, увага, руш. Раз, два, три. Стали боком, поїхали. Раз, два, три. Помінялися. Раз, два, три. Тепер спиною вперед. Стрибочки на лівій нозі. І назад на інший. Ось так. І наприкінці обов'язково зробити щонайменше три рази вдих, видих з ходьбою на місці. Вдих, видих. Ще раз. Вдих, видих. Зараз демонструю для хлопців. Те саме, тільки в деяких етапах ми робимо більше разів. Приготувались на півприсяді, коліна зігнули, приготувалася стійка волейболіста, да, тільки плечі трішечки назад. На старт, увага, руш! Раз, два, Три. Чотири. П'ять. П'ять стрибочків. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять. Помінялись. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тепер біжимо спиною вперед. Два рази. Раз. Два. І стрибочки на одній нозі. І назад на іншою. І три рази. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще раз. Вдих. Видих. Бачите, коли стрибаємо, казав, ногою не допомагаємо. Коли дострибнули, то звичайно розвертаємося, на дві ноги стоїмо. Не навколо, тому що ми багато кого не буде умов навколо фішки, обійти фішку стрибками. Все, діти, будь ласка, пануйте ці такі рухливі дії. Бажаю всім гарних результатів. Якщо щось не зрозуміло, звертайтеся. Будемо до кожного підходити з індивідуальним підходом. Бажаю вам гарних результатів. Будьте здорові!